Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам продемонструю стратегію для торгівлі на валютному ринку для лінивих. Якщо ви давно шукали щось подібне, то дивіться це відео уважно то до кінця. Я впевнений, що ви у всьому розберетесь відразу. Ця стратегія підійде як для новачків, так і вже для досвідчених трейдерів. Бажаю вам приємного перегляду, полетіли! І так, сьогодні ми з вами не будемо торгувати з якимись складними індикаторами, паттернами, теханалізом і так далі. Так далі. Все набагато простіше. У мене є свій торговий додаток, який створили мої, моя команда програмістів, і тут ми можемо з вами просто а, обирати будь-яку валютну пару. Ось, наприклад, дивіться, переходимо на головну. Тут у нас двадцять валютних пар, різні таймфрейми, ми обираємо на, на вкус і цвет, як кажуть. Ось, давайте оберемо, наприклад, A U D U S D, п'ятихвилинний таймфрейм, і натискаємо «Отримати новий сигнал». П'ятихвилинний таймфрейм, чим більший таймфрейм, тим довша угода у нас буде. Ось, давайте відразу подивимось на брокері, що у нас тут по валютній парі. Так, вісімдесят три відсотки дохідність у нас на A U D U S D, буду заходити на п'ятнадцять тисяч гривень. Тепер переходимо, дивимось на угоду вгору до вісімнадцятої двадцять чотири по українському часу. Так, вісімнадцята двадцять чотири вгору, купити. Все, зайшли вгору буквально на чотири хвилинки. Сподіваюся, що зараз угода себе відпрацює, бо сьогодні ринок доволі волатильний. У мене за сьогоднішній день два плюса і один мінус. Якось так, така у мене сьогодні статистика. Сподіваюсь, зараз додаточок мені допоможе це виправити і заробити ще більше грошей. До речі, на рахунок цього додатку ви його можете забрати абсолютно безкоштовно в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. Ви просто переходите в мій телеграм-канал, ось тут є закріплений пост, ви можете мені написати в особисті повідомлення, ось зв'язочок, кнопочка, написати мені там кодову фразу YouTube, і я вам абсолютно безкоштовно надішлю цей додаток з цього відео. До речі, окрім торгового додатку, в мене є закриті канали. Ось перший канал, тут люди з балансами від трьохсот доларів, тут я проводжу торгові сесії, навчання. Ось другий канал, тут також ми торгуємо кожного дня, такі от у нас результати. Також тут є безкоштовне навчання, ось тут от такий от канал з навчанням. Також в мене є відкритий бот, який доступний абсолютно кожному. Ось така от у нього статистика. Ви можете перейти, самі це все погортати. Навіть сусід у мене зверху також захотів канал, що аж почав до мене портал сверлити. А, ось, ви можете просто зайти в закріплений пост і ось тут от натиснути бот з сигналами, відкрити його і також отримувати сигнали безкоштовно. А цей додаток, по якому я зараз торгую, він доступний лише в закритому каналі. Тож, якщо ви хочете приєднатись, пишіть мені в особисті повідомлення кодову фразу YouTube. Так, ну а тим часом наша угода залишається дві хвилинки до кінця. Сподіваюсь, ми заберемо зараз плюсик. У разі мінуса просто подвоїмо угоду до тридцяти тисяч гривень і перекриваємось. Чекаємо.
Так, друзі, у нас залишається тридцять секунд. Головне, щоб нас зараз не розвернуло, бо ми вже зайшли в зону перекупленості, як ви бачите, по індикатору ар ес ай це видно, але м, думаю, що за двадцять секунд не повинно нас розвернути донизу, бо не дуже хочеться робити догін, ринок взагалі незрозумілий, волатильний, і через ці всі новини постійно ринок просто кошмариться і трішки складно торгувати. Але, незважаючи на це, додаток щойно видав гарний сигнал, і дивіться, скільки пунктів ми з вами закрили щойно в плюс. Так, ми забрали чистими дванадцять тисяч гривень і сімнадцять пунктів закрили. Тепер давайте отримаємо новий сигнал, переходимо в додаток, натискаємо «Отримати новий сигнал», натискаємо на головну і давайте по ще меншому таймфрейму зайдемо. Давайте подивимось валютну пару євро джі бі пі, отримати новий сигнал, поки подивимось, що у нас на цій валютній парі по дохідності. вісімдесят п'ять відсотків нормально, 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 нормально. Так, я думаю, що ми будемо йти вгору. сто відсотків сімнадцять двадцять сім. Добре, вісімнадцять двадцять сім по українському часу. Все, заходимо. Дві хвилинки в угоду у нас є. Давайте подивимось десятисекундний таймфрейм. Потенціал для росту у нас ще є. Я думаю, що у нас графік повинен йти чітко до ось цієї от зони супротиву, кудись сюди. Типу висхідний тренд у нас йде. Тому, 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 тому очікуємо рух вгору, як і сказав додаток. У разі мінуса, ви знаєте, що ми можемо перекритися, але я <laughs> сподіваюся, його не буде, бо хочеться заробити. Все, хвилина п'ятдесят, очікуємо відпрацювання і забираємо, знову ж таки, прибуток. До речі, поки ця угода собі відпрацьовує, щоб просто не сидіти, не дивитись на те, як графік собі росте, хочу розповісти взагалі, на чому оснований цей торговий додаток. Його створила моя команда програмістів, він оснований на приватних індикаторах, яких немає навіть на Pocket Option. Також до нього підключений штучний інтелект, і все це в парі працює доволі сильно. Прохідність угод в районі вісімдесят відсотків, ви це можете самі побачити, можете просто поторгувати на демо-рахунку з ним і подивитись, яка прохідність угод. І взагалі я рекомендую торгувати на більших таймфреймах, особливо коли ось такий от волатильний ринок, бачите, які тіні залишаються, краще торгувати на більших таймфреймах. Ось. Але я хочу побистріше зробити ці угоди, тому я і торгую на менших таймфреймах. В принципі, якось так. Ой-ой-ой, трішки-трішки розвернуло. Думаю, тут ми візьмемо з вами догін. Ну, нічого страшного, не без цього. Візьмемо догін і, думаю, вже з догону заберемо тут плюсик. І так, десять секунд. Сподіваюсь, що догін нам не знадобиться, <laughs> але якщо буде догін, ай, він буде, він буде. Ну, зараз нам додаток його видасть. Так, все, остання секунда, луз, догін через три секундочки. Я думаю, дві хвилини десь ми вгору будемо заходити. сімнадцять двадцять дев'ять, все вгору, тридцять тисяч гривень. Просто подивіться на те, як рухається графік, просто божевільний ринок. Ну, нічого страшного, дивіться, в цілому все схоже на те, що графік у нас все ж таки піде вгору, як це і сказав додаток.
Тому все, очікуємо, не хочу ніяк зглазити. Так, друзі, знову залишається десять секунд і просто подивіться, що відбувається на ринку. Я в шоці, якщо чесно, я не хочу робити ще один догін перекриття. Жесть, ми закриваємо в мінус, в мінус цю угоду. сорок п'ять тисяч гривень, тобто мені зараз вже потрібно перекриватись на дев'яносто тисяч. Хотів зробити назву відео «Стратегія для лінивих», але я ж не буду це вирізати, щось іще. Показую вам все, як є, тобто це ринок і тут буває всяке. Ауткат, давайте зайдемо в довгу угоду, отримати новий сигнал, подивимося, що у нас по ауткаду. Ауткат сімдесят чотири відсотки нормально. Ну, я думаю, тут знову ми йдемо вгору. Фух, дев'яносто тисяч гривень перекриття. Це... Я давно не доходив до таких е- сум в перекриття. сімнадцять тридцять шість вниз. Ну що ж, йдемо вниз. шість хвилин до кінця угоди. Сподіваюсь, буде плюсик, сподіваюсь, буде прибуток, бо сума немаленька. Ми щойно з вами втратили сорок п'ять тисяч і зараз заходжу в перекриття <laughs> на дев'яносто. Так, дивіться, у нас тут чотири пункти закрилось. Ну, несерйозно взагалі. Тут один пункт. Ну, бачите, плюс дуже впевнений, а мінуса вони такі просто ледве-ледве мінус був. Ось просто трішки не пощастило з точкою входу. Ну нічого, зараз заберемо, думаю, тут вже сто відсотків. Подивимось. Так, друзі, чесно, мандраж є, бо просто ви самі бачите, що відбувається, то вгору, то вниз, то вгору, то вниз, ринок непередбачуваний і що з цього вийде, поки що не знаю, але сподіваюся, що ця угода закриється в плюс, бо дев'яносто тисяч плюс сорок п'ять не дуже хотілося б втрачати. У нас зараз ось ця от свічка дуже схожа на розворотну, тобто у нас може піти <laughs> графік зараз вгору, що не є для нас добре, тому що у нас залишається остання хвилина. Так, фу, графік пішов донизу, і я вірю, що зараз нарешті ми з вами заберемо плюсик. Ой, це дуже-дуже сильне перекриття на дев'яносто тисяч гривень, все ж таки сума не маленька. У мене раніше, рік тому, в мене був всього такий баланс на таку суму, а зараз я собі вже можу дозволити заходити в перекриття на такі угоди. До речі, нещодавно отримав коментар, скільки зазвичай я роблю перекриттів, і ось зараз відповідь на це запитання. Два перекриття, далі ось третє перекриття. Зазвичай не доходить до п'ятого перекриття, зазвичай третє, четверте, і в мене вже є прибуток, перекриваю, заробляю. Ось. Зараз вийшло з третього разу, ну, такий ринок і З цим нічого не поробиш. Так, п'ять секунд, і ми з вами фіксуємо плюсик. Добре, супер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, як гарно пішла свічка вниз. Так, закрили двадцять сім пунктів. Яка гарна сума. сімдесят п'ять шістсот. Давайте відкриємо калькулятор. сімдесят п'ять шістсот мінус сорок п'ять тисяч гривень і плюс дванадцять чотириста п'ятдесят. І за це відео у мене вийшло сорок три тисячі гривень чистого прибутку. Зверніть увагу зараз на мій баланс. Зовсім скоро буду виводити кошти. Трішки пізніше дізнаєтесь, на що саме. Думаю, на балансі залишиться близько чотирьохсот тисяч гривень. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Telegram. Посилання будуть в закріпленому коментарі під цим відео. Буду чекати кожного. Також вступайте до моєї команди, проходьте навчання, торгуйте, заробляйте і все буде добре. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.